Дивіться, яких два моста повністю в зборі лежить. Подивіться, тормозні диски. Подивіться, в якому стані. Такі от мости два на вибір, може, які треба кому. Ось можемо зразу. Зняли ваш, поставили цей одразу, щоб нічого не розбирати, можемо зробити по нормальним цінам. Ось ці передні балки, може, також кому потрібні. Ресівера, подушки, подивіться, скільки всякого. Також у нас є ось дві балки, також ще з тормозними дисками, всі повністю комплектні, ще нічого з них не знімалося. Також є ресори. Права, ліва, все також всі повністю комплектні. Ось ще, до речі, дафовські ресори є. Гідравліка хівовська з пультом, з усім, вся в зборі. Ще одна балка у нас є з машини дев'ятсот тисяч пробігу. Сідло повністю зроблене, перемастяне. Все, тільки, тільки його став, підчіпляй і їдь. Ще ось одна ресора лежить. Загалом, може, кому які що кріплення потрібні, ось труби на крила там і так далі, амортизатори всякі. П'яте, десяте, вон маємо машину в розборі. Та й багато всяких запчастин у нас тут лежить. Дивіться, може, побачите, що вам щось потрібно. Пишіть, дзвоніть. Дивіться, скільки тут всякого є. Глушник на Євро п'ять, один, другий, третій, три на Євро шість також є. Кришка під глушитель, сам глушитель, все повністю присутнє у нас. Двері, пластики. Тако, запчастин хватає, я вам скажу.